Добрий день! Ми продовжуємо серію наших відео про впровадження антикорупційних заходів в Україні. Робимо це для того, аби всі, хто дивиться ці відео, могли краще розуміти, що робиться на цьому внутрішньому нашому фронті, і чи дійсно органи влади, Верховна Рада, міністерства, відомства, органи місцевої влади та місцевого самоврядування справді під корінь рубають корупцію або ж тільки ламають гілки на дереві корупції, чи взагалі смакують її плоди. Минулого разу ми говорили про Державну антикорупційну програму. Це великий документ, який містить майже 1200 антикорупційних заходів, кожен з яких, якщо буде виконано, якщо вони всі разом будуть виконані, то всі ми будемо жити в прекрасній, економічно сильній, успішній країні без корупції. І сьогодні ми поговоримо про те, хто і як буде виконувати ці антикорупційні заходи, і хто і як буде слідкувати за тим, щоб вони виконувалися. Отож, за виконанням Державної антикорупційної програми слідкує Національне агентство з питань запобігання корупції і ще також ціла низка громадських організацій, профільних, які моніторять виконання антикорупційних заходів органами влади. І, зокрема, наша організація «Разом проти корупції», вона також моніторить виконання 216 антикорупційних заходів, це 1/5 частина Державної антикорупційної програми за такими напрямками, як будівництво, інфраструктура, охорона здоров'я, соціальна сфера, освіта і наука. Насправді, в Державній антикорупційній програмі не так просто й розібратися. Ми всі не любимо читати довгих текстів, це максимум наш, це телеграм-канали і короткі повідомлення, а це великий такий фактично тритомник, в якому дуже багато всього написано про корупцію. І все ж коротко скажу про те, за якою структурою він побудований. В першому розділі Державної антикорупційної програми описуються всі ті проблеми, які ми маємо з корупцією. І визначаються їх чинники, що призводить до виникнення цих проблем. Наприклад, якщо в нас є така проблема, що викривачі корупції про корупцію не повідомляють, викривачі – це ті люди, які стикаються, безпосередньо працюють в органах влади, бачать, але не повідомляють про корупцію. Така от проблема. І чому вони не повідомляють? Не повідомляють, тому що вони бояться переслідувань, бояться, що вони будуть і покарані, справедливо бояться, законодавство їх повною мірою не захищає, або ж не знають, куди повідомляти, не знають, до кого звертатися. Плюс у нас в країні немає такої культури поваги до викривачів корупції, ми називаємо їх стукачами і загалом несхвально ставимося до тих, хто щось розказує про своїх колег і якось їх критикує. Тому ці проблеми от зазначені і ці чинники визначені в першій частині Державної антикорупційної програми. Другий фактично додаток до антикорупційної програми, він уже описує очікувані результати, яких ми хочемо досягнути. Так що перший розділ – це фактично великий перелік проблем і їх причин, то другий – це вже а що ми хочемо, як ми хочемо, щоб ці проблеми були вирішені. І Про це теж дуже багато всього написано. Дуже важливо, як і в будь-якій проблемі, правильно визначити причину і правильно визначити все-таки, як вона має бути вирішена. І окрім очікуваних результатів, там є ще індикатори, за якими ми можемо визначити, да, досягнуто ці результати чи ні. І в третій частині Державної антикорупційної програми, це додаток номер 2 до Державної антикорупційної програми, вже визначено заходи, які мають бути здійснені для досягнення цих очікуваних результатів, строк виконання кожного антикорупційного заходу, виконавці і фінансові ті ресурси, які необхідні для виконання кожного з цих антикорупційних заходів. Проілюструємо на прикладі такої проблеми, як проблема забудови пам'яток культурної спадщини. Не секрет, що часто в містах, в центрах міст будівництво наближається впритул до пам'яток культурної спадщини, і з часом вони там руйнуються, зникають, вночі раптом горять і так далі. Це проблема. Проблема те, що пам'ятки культурної спадщини забудовуються, а забудовники водночас не знають, де можна будуватися, а де ні. Що призводить до неї? Які причини в цього є? Як я вже казала, що причин може бути багато, і дуже важливо правильно визначити ключову причину, ту, над якою найбільше треба працювати і на вирішення якої мають бути спрямовані зусилля. От такою проблемою, наприклад, зокрема в цій сфері визначено відсутність єдиного публічного, електронного, визнаного державою реєстру усіх пам'яток культурної спадщини. Такого реєстру єдиного немає. Колись це були набори Word-документів, які там з'являлися на сайті Міністерства культури, зникали з них, в них щось вилучалося. І таким чином це був непідконтрольний такий ручний досить процес. От такого реєстру немає, відповідно, це є проблема, і на її вирішення стратегічним очікуваним результатом, це відображено вже в другій частині Державної антикорупційної програми, має бути створення такого єдиного державного електронного реєстру, публічного, визнаного державою, і його наповнення. І в цьому реєстрі мають бути відображені не лише усі пам'ятки і весь масив документації щодо кожної пам'ятки, а й їхні зони охорони, межі та режими цих зон охорони. Тобто, щоб видно було, де все-таки закінчується пам'ятка, де можна вже там будівництво здійснювати. Бо ця відсутність такої інформації, невизначеність, вона роками спричиняла до того, що органи охорони культурної спадщини на місцях, органи державного архітектурно-будівельного контролю та нагляду могли зловживати з дозвільною документацією. І весь час ця невизначеність, вона так спричиняла до того, що забудовники в той чи інший спосіб мали шукати підхід і вирішувати це питання, і отримувати якісь дозволи, хтось отримував, хтось ні. Отож, ми говоримо про проблему, ми говоримо про очікувані стратегічні результати для її вирішення, індикатори, да, як перевірити, ця проблема усунута чи не усунута. Такі-то зміни до документів прийнято, наприклад, такі-то постанови прийнято, електронний такий реєстр як фактично як вмістилище, як портал, в який вся ця інформація про культурну спадщину буде вноситися, створено, він наповнюється, він функціонує. І далі, коли ми вже спускаємося на рівень тих антикорупційних заходів, які мають бути виконані для вирішення цієї проблеми, ми говоримо про те, що, наприклад, має бути прийнята постанова Кабінету міністрів, яка буде визначати перелік і порядок інвентаризації, проведення інвентаризації пам'яток культурної спадщини, має бути розроблено такі-то зміни до закону, має бути створено сам електронний реєстр та введено його в експлуатацію, має бути оцифровано увесь масив існуючої документації, має бути розроблено нову документацію, тому що дуже часто, наприклад, така документація є неповною або втраченою, все це має бути в реєстрі розміщено, і плюс ще ціла низка інших документів. От такі от окремі заходи, нарізані з виконавцем і строками виконання, вони зазначаються в Державній антикорупційній програмі, в різних її розділах, як я вже казала. І от ми бачимо на прикладі кілька одного із заходів Державної антикорупційної програми, яким він є непростим. І ми бачимо, що він залежить від дій багатьох органів влади. Там і законодавство має бути прийнято Верховною Радою, і якісь підзаконні акти розроблені, прийняті Кабінетом міністрів України. І на місцях багато чого має бути зроблено. От такі от великі заходи мають дуже багато ризиків їх виконання. І ми впродовж багатьох років спостерігаємо, що часто такі великі заходи захлинаються саме через непослідовність або безсистемність дій влади, адже вони вимагають проектного підходу. Якщо, наприклад, в бізнесі такий проектний підхід є прийнятим, знайомим, виправданим, то в державному управлінні дуже часто він закінчується тим, що створюється якась робоча група, адже тут треба скоординовувати дії різних учасників цього процесу. І впродовж певного тривалого часу, це кілька років, системно працювати над досягненням результату, вирішувати ті проблеми і перешкоди, які можуть виникати. Часто такої злагодженості, таких зусиль немає. І, наприклад, помінявся керівник, інший керівник прийшов, розпочав писати нову стратегію, і ця стратегія може взагалі змінити підхід до того, що є пріоритетом, і, наприклад, зусилля будуть зміщені на якусь іншу роботу. І отак от дуже часто величезною проблемою, яка у нас на сьогодні є, те, що в нас просто велика кількість всього, що ми розпочинаємо робити, на що ми витрачаємо час і зусилля, воно просто не доходить до результату, не закінчується. І це тільки одна група проблем, да? Непослідовність, відсутність проєктного підходу, часті зміни керівництва ключових відповідальних виконавців, які мають цей проєкт рухати. І другою групою великою проблем є те, що це все-таки ми маємо справу з корупційними схемами.
І в кожної корупційної схеми є велика кількість заінтересованих в її існуванні осіб, які фактично живуть з цієї корупційної схеми. Коли ми говоримо про великі корупційні схеми, які, наприклад, там захищають олігархи, то вони взагалі мають цілі штати своїх людей, яких вони садять, наприклад, в міністерства, в Кабміні, які захищають їхні інтереси. Це так звані люди на зарплаті олігархів, називаються підсніжниками, це не ті красиві квіточки, які ми любимо, це люди на зарплаті олігархів, які виконують їхні задачі і слідкують за тим, щоб будь-які зміни, які ущемляють інтереси, наприклад, олігархів, не були прийняті. І попробуй вгадай, хто з людей, які працюють, да, вони нормальні, звичайні люди, але є в них отака от історія ще, що вони якісь конкретні інтереси також мають, переслідують і захищають. Окрім таких людей, є ще заінтересовані в існуванні корупційних схем представники влади на місцях, в центральних органах виконавчої влади, які просто живуть з корупційних схем, відповідно, вони не зацікавлені в тому, щоб щось змінювалося, і вони на кожний на своєму рівні отак от вчіпляються нігтиками своїми, да, в ці корупційні схеми і не дають їх зрушувати. І тому ця боротьба, вона ну, є досить серйозною, тому що коли, наприклад, ми говоримо про те, що прийняти якісь зміни там до постанов, в якийсь конкретний документ, який впроваджує той чи інший запобіжник, да, руйнує ту чи іншу корупційну схему, і от ці люди на місцях починають придумувати щось, аби ці зміни ніколи не були впроваджені. І ми в «Разом проти корупції» ми жартуємо часто, що ми колись напишемо книжку про 100 способів, як імітувати боротьбу з корупцією. Ми багато разів спостерігали за тим, як тормозяться ті чи інші антикорупційні новації. Наприклад, ми там слідкуємо за тим, щоб якісь певні антикорупційні зміни були впроваджені. Ми їх спільно з органом влади розробили, там продавили, і от уже там вони рухаються до того, щоб бути прийнятими і стати там частиною якогось законодавства. І тут, гоп, дивишся, вже там якась та чи інша норма, вона спотворена, перекручена, вилучена, просто зникла з документа. Повертаємо її назад, вона йде там в наступний орган влади для погодження, там зникає з документа. І так може багато разів повторюватись. Отож, важливі антикорупційні запобіжники з документу можуть зникати, можуть бути спотворені, як редакторські правки так звані. От там зараз наші літредактори почитають, щось поправлять, дивимось, поправили, вже перекрутили, зробили, запустили якусь певну невизначеність, нечіткість, да, двозначність трактування, і вже те, що хороше, що ми хотіли впровадити, воно вже буде не таким хорошим або і взагалі поганим. Або ж просто імітується по-іншому якось виконання антикорупційного заходу, коли орган влади може прозвітуватися про те, що він той чи інший захід виконав, по факту не виконати, наприклад, не на часі. Да, ми бачимо, як або ж прийняти, але Так як зараз ми це бачимо з декларуванням, коли наші депутати, ми гучно говоримо про те, що вони прийняли закон, яким повернули електронне декларування, свої декларації, тепер будуть показувати, що вони мають, але через рік, з відстрочкою на один рік, але не для всіх і так далі. Є якісь але. Тому, якщо говорити про виконання антикорупційних заходів органами влади, зацікавленими часто особами в існуванні корупційних схем, то нам, мабуть, марно очікувати, що вони почнуть пиляти гілку, на якій сидять, бо це проти людської природи. І тому нам необхідно такий великий прожектор направити на дії органів влади і слідкувати за тим, щоб не просто було виконано, не прийнято зміни до постанови, поставили галочки, прийняли зміни, а чи містять ті зміни, ті антикорупційні запобіжники, заради яких вони приймались. От це все, це те, за чим має пильнувати в першу чергу громадянське суспільство, ми, як люди, які хочуть жити в країні без корупції, а також Національне агентство з питань запобігання корупції, яке слідкує за впровадженням антикорупційних заходів. Національне агентство з питань запобігання корупції має свій підхід до моніторингу виконання антикорупційних заходів, який ми підтримуємо. В цілому воно виходить з того, що цей моніторинг має бути передусім доступним для всіх громадян України, його результати мають бути доступними, а також для тих донорів, завдяки підтримці яких ми зараз маємо можливість воювати з нашим ворогом. І, відповідно, в червні цього року Національне агентство з питань запобігання корупції створило, також з допомогою підтримки донорів, створило систему електронну, яка дозволяє нам бачити прогрес по виконанню кожного з антикорупційних заходів. Вона називається «Інформаційна система моніторингу реалізації державної антикорупційної політики». Ця електронна система має дві частини – закриту і відкриту. Закрита частина цієї системи, вона полягає в можливості для органів влади вносити інформацію про статус виконання антикорупційних заходів. Тобто це фактично електронна взаємодія виконавців державної антикорупційної програми, відображення ними інформації про статус виконання антикорупційних заходів, внесення їх в систему. І є публічна частина, яка має зручний такий цікавий інтерфейс, де ми можемо побачити виконання по кожному заході, виконання заходів по кожному, там, наприклад, органі влади, за певними сферами. Ми можемо бачити прогрес цього виконання, наскільки заходи є виконаними. І після того, як виконавці з боку органів державної влади вносять інформацію в систему, ми вже перед цим говорили про те, що це треба перевірити, чи дійсно те, що вони зазначають як виконане, є виконаним. Вони надають також підтвердження цьому виконанню. Фахівці з боку НАЗК верифікують цю інформацію, і тільки після цього вона з'являється у відкритій частині, і вже ми з вами можемо подивитися, які заходи як виконуються.
Також є можливість у експертів незалежних, які зареєструються в електронній системі, дати відгук про виконання тих чи інших заходів, як вони це бачать. Можливо, це все взагалі неправда, імітація. Вони можуть надати факти на підтвердження того, що щось не виконано, чи щось перевиконано, чи щось виконано, але якось не так. І таким чином ми, як суспільство, можемо бачити оцей масив інформації, да, який показує прогрес по виконанню кожного з заходів Державної антикорупційної програми. І ми Разом проти корупції, ми також будемо допомагати Національному агентству з моніторингом. В нас є трошки відмінний підхід, він в основному відрізняється тим, що ми також будемо здійснювати моніторинг виконання антикорупційних заходів, але ми будемо його здійснювати виключно експертами. Тобто там, де для Національного агентства з питань запобігання корупції першу інформацію надають органи влади, а далі її верифікують експерти, в нас цю інформацію одразу будуть надавати експерти, галузеві експерти, яких ми підбираємо за кожним напрямком, і вони будуть давати свою оцінку стосовно того, як виконуються ті чи інші заходи Державної антикорупційної програми. І все це разом дозволить нам бачити цей прогрес і фактично розуміти, а як ведеться оця робота по запобіганню корупції в країні, яка є дуже важливою, тому що ми бачимо, що кожний з цих заходів великий, системний, важкий, немає якихось простих шляхів рішень, як він виконується, де є прогрес, а де є уповільнення. І таким чином ми можемо там дзвонити в дзвони і більш уважно ставитися, там, вживати якихось дій для того, щоб така антикорупційна боротьба тривала. В подальших відео ми розповімо вже детальніше також про сам моніторинг і вже перейдемо до конкретних напрямків, до конкретних заходів, як вони виконуються, які є з ними перешкоди, бо вже є перші піврічні результати по виконанню Державної антикорупційної програми органами влади. Дякуємо вам за увагу і запрошуємо разом будувати сильну, успішну, квітучу Україну без корупції.